Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас розпочинається новий турнір. Перший день, потужне усилення на чотирьохзіркових героях. Всі кольори приймають участь. Ось таку оборону поставив, нічого особливо не вигадував. Поставив стекляшок, які були, щоб контру, якщо що, пробивали. Ну, Кедман Діспел і Шерханчика для таких бафів. Так, подивимось. Ну, турнір тільки розпочався, звісно, поки ще ніхто не нападав. Поїхали, подивимось. І відразу Кіпріот. Кіпріот неприємно. Так, Кіпріот неприємно. Мультяшки, мультяшки, вони, в принципі, об контру повинні розбиватись непогано. Але і ми можемо об контру розбитись. Так, давайте візьмемо, напевно, теж Кіпріота. А, до речі, прокачав ось цього зеленого, але проти мультяшок, напевно, не спрацює він. Тому, можливо, так і підемо. Два лікарі. Кедман, щоб пробивав. Ну, давайте спробуємо. Можливо, жовтих треба було брати. Так, трієчка жовтих дасть четвірку фіолетових. Це, в принципі, непогано. Більше таких цікавих ходів і немає. Можливо, і Кріс доїде. Ні, не доїхав. Ну, добре, давайте четвірку, там ще буде трійка згори. Звісно, нам цього буде недостатньо. Якесь би комбо прокинути. І комбо такого не бачу. Давайте ось так і зробимо тоді ще четвірку. Можна ось так прокинути. <clears throat> Ні, ось так ми повинні дозарядитись. Але Кіпріот зарядиться. Так, добре. Ну що, спробуємо активувати Шерхана і ось так, і прокинути, напевно, зелені. Вдарити в Кіпріота.
Кедман зняв у нас посилення, але йому теж прилетіло непогано. Добре, давайте б'ємо. Треба, напевно, Кедмана підлікувати. І прокинемо ось так фіоли. Слабенько. Давайте так. Це ж лікування цього кіпріота. Давайте прокинемо зелені. І все ж таки кіпріота бажано б добити. Так, той від'їхав. Чудово. Тепер ось так синій. Треба зарядити нам лікаря, підлікуватись. Так, зелених не вистачить. Давайте почистимо поле. Ось так обережно. Фіоли скінчились взагалі. Так, грех. Ну, грех повинен розбиватись об контру, але й контра закінчилась. <clears throat> Так. Не вистачило. Так, чао, контра злетіла, прокидаємо. Так. Ну тут вже повинні догравати. Угу. Об контру вони б'ються непогано. Купа синього. Давайте синій кріс. Бафнемось. І, напевно, синій запустимо. Добре. Ну, перший бій вийшло добре. <clears throat> Так, дві азмії, голді. Ну, напевно, так і поїдемо. Dispel є, камінчиками синіми діспелимо, плюс Кедман діспелить. <clears throat> Хоча Кедмана треба, напевно, було брати мультяшного, щоб по синім більше бив. Давайте ось так спробуємо зробити синій кріс. Так, а можливо, ми Голді доберемо. Так, Голді забрали. Угу. Так, зелені прокинемо. Ось так.
Трішки зайве, але в принципі непогано. Так, Азмія одна ультанула. Давайте зробимо ось так. Ще бафнемо з Кирюшкою і будемо в цю Азмію бити. І тут прокинемо зелені. Чудово. Ось такий хід зробимо. І тепер Люсю повинні добити. Добре, залишився один Рігар, то він вже нічого тут не зробить, звісно. Так, лікуємо, б'ємо. Тут прокинемо фіолет. Ще раз бафнемось. Ось так, зелені і все закінчили. Ну, кріти, звісно, допомагають. <clears throat> Знову Азмія. Так і їдемо. Хоча тут багато фіолетових, можна було взяти і жовтих. Знов синій кріс. Давайте тут десь фіол пошукаємо. Так, не хотілося б Азмію заряджати, але вона в будь-якому випадку зарядиться, тому давайте більше комбо скинемо. І спробуємо потім синіми камінчиками зняти. Угу. Так, бафнемось трішечки. Ось так буде фіол Кріс. Сподіваюсь, вона не зарядиться. Не зарядилась. Чудово. Так, вмикаємо. Цей може пробити Тібуртус, але вже як є. Добре, вмикаємо контру. Притримаємо Рігарда, бо там той божевільний буде ходити. Треба буде лікуватись. Ну і давайте комбо під бафами. Непогано. Так. Лікуємось. І ось так зелені прокинемо. Цього мінуснули. Добре. Два лікарі залишилось.
Так, так. Не хотілося б їх заряджати, але варіантів не бачу. Давайте одним фіолом проб'ємо. Клик ще може відроджуватись. Так, спробуємо його все ж таки забрати. Так, не захотів. Добре, тут прокидаємо вже як є. Ось так, може фіол? Ні. Тоді синій. Ось вони фіоли. Так, бафнемось. Давайте ось таке комбо невеличке прокинемо. Можемо довго з ним гратися. Так. Так, так. І так, і ось так. Треба під ним десь камінчики шукати. А під ним все жовте виходить. Давайте так. Будуть зелені. Б'ємо. Кедман без альфи б'є дуже слабо. Так. Фіолетові треба кріти поставити і спробувати фіолами добити. Так, так, так. І ось так. Все закінчили. Ну, збільшена шкода допомогла. Так, поїхали далі. Наступний бій. Так, Кіпріот. Кіпріот цей, який знижує шкоду, контра діспелиться. <clears throat> Так і поїдемо. Таке собі поле. Добре, давайте так прокинемо. Хотілося б синіх витрачати, але не бачу ходів. Давайте по центру пошукаємо, може фіол доїде. І фіол, і синій доїхав. Давайте так. Так, прокинемо. Спробуємо синіми камінчиками зняти. Але ж він від контри заряджається. Так, купа фіолів. Давайте прокинемо. Так, непогано. Єдине ось питання, чи активовувати зараз шерханчика. Ну, давайте спробуємо. Ось так прокинемо зелені, там ще фіоли зберуться.
Ось вам і Шерхан. Так, кого бити? Давайте Кедмана. І нам потрібне лікування терміново. А синіх немає. Давайте тут пошукаємо синій. Немає. Фіоли тоді. Ось так. І Люся буде когось блокувати. Кедман під сповільненням, тому давайте ось так зелені прокинемо. І ось так обережно сині. Лікуємось. Ну і прийдеться прокидати, може знизу там фіол доїде. Так, цей від'їхав, добре. Боляче. Так, спробуємо збити міньйона. Треба терміново лікування. Давайте так. І бажано б контру поставити. Так, так. Лікуємось. Прокидаємо фіолет. Синенькі поїхали. Добре, комбо чудове. Давайте синіми. Можливо, Хасіодуня заберемо. Не забрали. Бив контру. Дякую. Він може відродитись, не захотів. Так, а ця все намагається Кирюшку заблочити. Але стекляшка відпрацювала. Так, прямо в неї кидаємо, збиваємо міньйонів і добиваємо. <clears throat> Ну, тут пощастило. Пощастило, тому що на контрі можна було і розбитись. Так, цей слізмер. Ну, так і залишимо, напевно, поїхали. У нас стекляшки, то може відображення спрацювати, щоб не заблочились. Давайте четвірку синіх все ж таки зробимо. Ось так прокинемо. Там фіоли зберуться, жовті. Жовтих дуже багато непотрібних. Так, дивимось куди. В Кіпріота. Спрацювала. Давайте ось таке комбо. Угу. Але блок не пройшов.
Давайте так. Ось так, фіоли з жовтими. Рігард відображення кинув добре. Так, і ось так прокинемо фіолетові. Зарядимо собі лікаря. Добре. Так. Кедман. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 йому не вистачить для перезарядки. Тому давайте прокинемо ось так в Шерхана. Він зараз бафне, а ми спробуємо це все зняти. Б'ємо в нього. І тепер прокидаємо зелені. Угу, чудово. Так, цей вдарить, але у нас контра, мегаміньйон об контру буде розбиватись. Тому б'ємо в голді і ось так прокидаємо. Ще й відображення працює. Так, голді може сліпоту накинути. Але це вже їй не допоможе. Зараз зарядимо Рігарда. Так. І зеленими, можливо, і вистачить навіть. Все, закінчили. Да, цікавий цей, але проти стекляшек, мультяшок, ну, важко йому. Так, 5 перемог, оборона С, топ-1, рейтинг 1900 місце. Ну, звісно, дуже далеко. Поки що. О, Воркезік, вітаю. Друге місце. Так, добре. Ну, перший день все вийшло дуже чудово. Подивимося, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.